Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті народилась одна дівчинка, один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я батькам і нам, всім мирного неба над головою. Хотів би сказати, що за час військового стану в нашій лікарні народилось 304 дитинки. Да. Це дуже добре. На превеликий жаль, да, ми всі розуміємо, що ці діти це діти війни. Да. Це дуже странно звучить, ну це так. 304 дитинки народилося у нас з початку воєнного стану. Також хотів би сказати, тема діточок. Сьогодні ми організовували сніданки дитячі, попробували, як все діткам бургери так звані понравиться чи не понравиться, і хочемо забрати інформацію, і чи будемо робити далі, чи не будемо. Я вже казав, що нам дуже важко, якщо ми будемо робити якісь обіди, це перше, там, друге, третє, і якщо буде сирена, ми не зможемо, будемо так казати, щоб донести до діток, щоб дітки покушали. Нам треба робити щось таке, щоб було мобільне, щоб діти змогли покушати, і ми могли це роздати діточкам чи в убіжищах, чи додому забрати. Так що працюємо, робимо для нас, для всіх це, будемо так казати, новина. Ми не знаємо всі, хто би що не казав, як працювати, як лучше зробити цей військовий стан. Ну, я думаю, що ми будемо робити, і це буде дуже добре. Хто не експериментує, у того нічого не виходить. Так що ми це будемо робити. І я не хотів би сказати, що це такі експерименти, це обична проста робота. Хочу сказати, що комунальне підприємство працює у штатному режимі, кожен робить свою справу. Хотів би всіх ще раз предупредити по поводу завтра планового відключення води. Я давав вже адреса, так що не забувайте, завтра буде відключення, там дуже багатько адресів. Ну, це планове, ми з утра відключимо і будемо підготувалися, як швидше зробимо воду і пустимо, опять вода буде. Це плановий режим. Хочу всім побажати спокійної ночі, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.